Два дні на базі Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи тривав всеукраїнський турнір серед ветеранів з волейболу. У змаганнях взяли участь десять команд, по п'ять чоловічих та жіночих – з Києва, Житомира, Львова, Полтави, Ужгорода, дві волинські з Луцька і Ківерців та Дніпропетровської області. Вирішальною стала фінальна гра серед жінок, де за титул чемпіонок змагались киянки та ківерцівська «Берегиня». Обмінявшись почергово перемогами, третя заключна партія була справжнім випробуванням сили і характеру. Уже на початку у відрив пішли киянки і, зберігши цей темп до кінця, виграли важкий поєдинок.
Дуже були раді за запрошення. В нас аж дві команди з Києва. От, неймовірно, що в такому місті такий зал. От, сподіваємося, що ще будуть такі турніри. І ваші дівчата просто неймовірні. Була така запекла боротьба в фіналі. Я граю в ветеранський волейбол десь сьомий рік і надихаюся тим, що є гравчині п'ятдесят, шістдесят, сімдесят два роки. От, і це, ну, допомагає жити і взагалі розуміти, що все ще попереду.
Достойні ігри, рівна боротьба. Команда давно зіграна, є чимало перемог, але цього разу суперник видався сильнішим, ділиться капітан «Берегині» Тетяна Дем'янська.
Це був фінал за перше-друге місце з командою «Київ». В команді дуже багато професіоналів грають, ще є діючий ігрок, ігроки діючі. Ну, тому було дуже важко з ними грати, але ми старались.
Останній матч серед чоловіків, де збірна Луцька грала із командою Житомира, практично не впливав на розподіл місць, адже господарі турніру виграли усі попередні ігри, здобувши максимальну кількість очок. І фінальна перемога над житомирськими волейболістами закріпила за ними звання найсильніших. Тож чемпіонський кубок дістався лучанам.
Професійність наших гравців ми довели на майданчику, що ми найсильніші, що ми переможці. Атмосфера була надзвичайно дружня, боротьба була щирою, відвертою, всі хотіли перемогти.
Друге місце посіла збірна Полтави, а бронзовим призером стала команда «Нібас» із Дніпропетровщини. Серед жінок лідерками стали киянки, друге місце у Ківерцівської «Берегині», а замкнули трійку сильніших львів'янки. Надзвичайно сподобався учасникам такий турнір, адже дає можливість ветеранам спорту відчути азарт боротьби і активно продовжувати своє спортивне життя.
Я дуже дякую організаторам змагань. Цей турнір вперше проводиться на Волині. Він співпав зі святом міста. Дуже гарні ігри. Майстри приїздили і жінки, і чоловіки. Надіюсь, що турнір буде традиційним. Ми його будемо підтримувати, будемо приїздити до Луцька.
Турнір відбувся за сприяння благодійного фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Голова правління Катерина Шкльода привітала учасників із професійним святом – Днем фізичної культури і спорту, та подякувала за яскравий приклад, який демонструють молоді.
Сьогодні змагаються ті люди, які безпосередньо до спорту дотичні, ті, які у спорті вже дуже давно, Багато із них навчають наших дітей і прививають любов до волейболу. Фонд Ігоря Палиці тільки разом долучається до подібних заходів, адже розуміємо, як важливо підтримувати тих, хто зараз підтримує наших дітей і власним прикладом показує силу свого тіла, силу свого духу, а також те, наскільки важливо займатися спортом.
Любов до спорту загартовує, єднає активних людей, заряджає і мотивує на нові випробування. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.